У Вінниці до Міжнародного дня людей з інвалідністю презентували фотовиставку «Незламні Вінниччини». На дванадцяти світлинах ветерани російсько-української війни, які після повернення додому адаптувались до цивільного життя. Хтось із них розвиває бізнес, хтось повернувся до улюбленої професії, а хтось відкрив себе у спорті чи творчості. Про це Суспільному повідомила модераторка заходу Ірина Войтенко. Армен Гариб'ян та Ярослав Фіногенов – учасники міжнародних змагань серед ветеранів Strong Spirits Games.
У меня еще даже рана була не загоєна, я ще на палках, без протеза був. І я поїхав до Києва на відбір до збірної. Виступив непогано і зрозумів, що мене це замотивувало, що ми можемо нести і прославляти нашу країну у міжнародному, на міжнародному рівні. І ми потрапили поетапно на Strong Spirit Games, ветерани війни, до п'ятдесяти ветеранів, які представляли Україну в Мадриді, Королівстві Іспанії. На, ще раз повторюсь, Strong Spirit Games. І ми там здобули, країна, наша країна здобула найбільше медального зачету – сто вісімдесят вісім медалей.
Ми знайшли себе в спорті і, ну, на мою думку, і мені здається, багато хлопців-ветеранів, які займаються спортом, підтримують мене, що спорт є дуже хорошою реабілітацією, психологічне розвантаження. Ну, це дуже важливо в даний час. Ми стараємося надихати не тільки побратимів, а й інших людей, щоб, ну, займалися спортом і взагалі, щоб не забували, що в нас іде війна, і таких хлопців, як ми, ще, на жаль, на жаль, буде, такі хлопці будуть.
Фото дванадцяти ветеранів можна побачити і на сторінках календаря на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він вийшов накладом триста примірників. Випустили календар за гроші з обласного бюджету, зазначила перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна.
Цей проект реалізований за кошти обласного бюджету в рамках реалізації обласної програми підтримки захисників, захисниць, ветеранів, ветеранок і членів їх сімей у співпраці усіх структурних підрозділів обласної військової адміністрації і, власне, ветеранської спільноти. Окрім просто світлин, цей календар містить в тому числі і ку ар-код. ку ар-код сьогодні це буде окремо створено окремий сайт незламних Вінниччини. Це проект, який буде поступово наповнюватися, в тому числі і спортивними змаганнями, і іншими тими видами, які можуть сьогодні віднайти ветерани Вінниччини для себе, для реалізації.